Ви такої смачної смаженої щучки ще не їли. Неймовірно смачна страва. Приготуємо її сьогодні разом, як а ось так. Помиту почищену щучку обвалюємо у борошенці, а в борошенце додали ще й і солі. Розігріваємо сковороду. Будемо смажити щучку. Смажимо рибку на олії на середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору з кожної сторони. Рибу зі сторони на сторону повертаємо двічі. Уже посмажили рибку. Посипаємо чорним меленим перцем і закриваємо кришкою. Нехай під кришкою постоїть хвилин п'ять. І пора рибку вже подавати до столу. Посмачимо рибку ще смаженою цибулькою та морквою. І неймовірно смачну рибку подаємо до столу. Смачна рибка. Ммм, та це просто смакота. Гарно кісточка відстає від м'яска. А м'яско ммм, найкраще м'ясо із риби. М'яско ніжне, смачне, пікантне. А з морквою та це просто смакота. У цей момент поставте нам вподобайку. Друзі, порадьте, а що додати ще до щучки, щоб ця страва була ще смачнішою? Напишіть про це в коментарях. Ніжна рибка, а смачна. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.